Привіт, друзі! Я не буду новатором, якщо скажу, що світ навколо нас, він весь в процесах. Ну, для прикладу, да, якщо ви попрали якусь білизну, повісили її сушитися, ви вже не думаючи про те, що там відбувається з тою білизною, робите свої справи якісь, а вона висихає, вона е, там висушується і так далі. Процес відбувається і так все. Да? Ось за мною стоїть дерево. По суті, це не дерево, це просто ми так назвали. Щось схоже на таке, да? Назвали деревом. До нього прив'язали якесь слово. По суті, це процес. Це процес, який не зупиняється. Це щось те, що е, було маленьким, потім воно стає більшим, з нього щось випадає і знову з'являється щось маленьке і більше. Тобто зациклені процеси в нашому житті всі, абсолютно всі. Якщо копнути глибше, і ми, по суті, як тіло, це теж процес. Нічим не відрізняється від процесу дерева. Багато м- практиків, які сидять в сидячій медитації, там, да, практикують дзадзен, практикують е- виходи там в астрал і так далі. Всі ці штуки. Це приємна, приємна гра для тіла. Тіло кайфує. Я би сказав, тимчасово. Тому що, ну, в когось довше, в когось менше, хтось награється, да, і вже шукає, а що далі. І е, вже поглибляються в, в філософію, те, як побудований світ, як побудовані ми, що таке душа, а хтось потім розуміє, що і душа – це теж слово. Так я вам що хочу сказати, що все, в принципі, слово. Все, все слова. І он, бачите, їде потяг. І потяг – це слово. А по суті, це якийсь процес, який передвигається, да? В кожному вагончику якісь своєрідні знання, якісь оригінальні знання, які відрізняються від один до одного, або навпаки не різняться нічим. От, от так тягнеться наше життя, як цей потяг. Це, по суті, життя не може тягнутися, бо життя воно завжди є, воно нерухоме. А рухається ум. Рухається ум. Він думає, що все, оскільки він рухається з минулого в майбутнє, він думає, що і все навколо нас рухається. Що є помилкою, звичайно. І після того, як оцей останній вагончик ума зникає і з'являється за ним простір, ти такий думаєш, така, я десь чув, якийсь є я, якийсь є не я. Я чув, хто багато розказує, і починають шукати, копати, углублятися в я, вглублятися в не я. І я існую, мене немає. Хтось кидається в якісь пласти всяких логік, астрології, нумерології і так далі. Хтось побачив, що просто цей вагончик, він рухається, і він не є цим вагончиком насправді. А останній вагончик, яким, якого насипали купу різного, різних знань, він закінчився. Треба ставити що? Наступний поїзд, наступний вагончик, будувати знову цю е- цепочечку для розумового, для розумової діяльності. А все це для цього робиться, для того, щоб тіло наше переживало кайфові стани. Дуже воно хоче кайфові стани. От саме для цього це все робиться. Всі ці ігри в релігії, в пошуки духовності. Пошук духовності нічим не відрізняється від пошуку матеріальних е- благ. От то саме. От, от я стою зараз такий. Ось частина матеріальних благ, а ось духовність. А я той, хто і те, і інше може сприймати. Тобто, по суті, якщо навіть тоньше дивитися, то і на себе, на своє тіло теж можу подивитися і його спостерігати. Чому я кажу, що все в процесах? Ми настільки зациклюємося за процесами, що ми забуваємо про, е, про те, що процес, він не обов'язково має результат. Він не обов'язково повинен закінчитися якимось результатом. Він може бути постійним, він так і є, тому що ти, по суті, ж є, є процес прийняття. Оці пошуки знань, поки ще щось шукається, поки ще щось сприймається, да? Поки ти в практиці, поки ти в практиці пошуку, поки ти щось знаходиш в цьому пошуку, зупиняєшся і бачиш його, і воно тобі десь осідає, і ти можеш з ним поспілкуватися, побачити, посперечатися, контраргументувати. Це все є ілюзорне. І навіть якщо ти дійшов до розуміння того, що я є, або я не є, да, або не я. Це ж все те саме, що матеріальний пласт, духовний пласт, я, не я і так далі. Поки є щось Це не, не фініш, це не самореалізація. Поки ти не побачиш, що щось між ними є, і що ти між станами, і навіть побачивши, якщо ти побачиш і знайдеш, що ти між станами, це чергова, чергова ланка. Все це ум так грає в ці ігри для того, щоб ти міг кайфанути. Подивися, що за всіма цими пошуками, за всіма результатами пошуків стоїть просто кайфовий стан. Він буває глибоким, він буває таким більш нейтральним, але він кайфовий. Вся суть, вся ідея в незнаходженні. Не в інтелектуальному незнаходженні. Тобто я знайшов те, що я нічого не знайшов. Ще одна чергова ланка поруч з духовністю, матеріальністю. Я не я, і такий, о, я не знайшов я, все, я вже прозрів. Це ще чергове. Це те, коли ти не можеш висказати словами. Це те, коли ти не, те, що ти не можеш відчути, воно не відчувається. Це те, що є незалежно від тебе взагалі. І от процес, процес незнаходження, хоча я словами зараз виражаю це, але це, це не точне вираження. Але щоб вас хоч приблизно десь направити, процес незнаходження – це і є самореалізація. Тільки не самореалізація, як ще одна ланка, а самореалізація як уже, як уже, ну от як, як пух. І це пух. Теж можна написати буквами П Х У, да, пух. І його не може, його не має бути. Просто, просто незнаходження. Коли питають, в чому смисл твого сидіння, відповідь така. Це була відповідь. До зустрічі. Пишіть, діліться своїми пізнаннями, своїми враженнями. Може, комусь щось незрозуміло. Я думаю, що багатьом, можливо, це інформація нова. Пишіть, будемо спілкуватися, тим паче, що найближчим часом я весною, якщо нам буде все нормально, і у нас буде змога виходити на якісь ретрити в парк, то будемо про це говорити, розмовляти і найголовніше практикувати. З вас підпис на канал, лайкос. Всього найкращого.